Шиза адміну каналу Crossfire знову вас вітає. Після серії розгромних оглядів на smartphone, серед яких вже встиг побути Sharp Aquos R6, Gnusmas Galaxy S Cover, Gnusmas S20 FE, посилання на відосяни у підказках, я вирішив, що треба для свого ментального стану помацати щось хороше. Шукав я для своєї дружини подарунок, натрапив на Mi 10 Xiaomi в їбейшому стані, згадав, як в цілому мені ця цегла подобалась, тож замовив. Таким чином я пострілив два яйка одним пострілом, і подарунок, і огляд. Якщо ви не фанат Xiaomi, то можете залишатись на цьому відео, бо мені буде над чим добряче бомбанути, потішу ваше его, так би мовити. А тепер без зайвих слів, поїхали. Почнемо з того, що Mi 10 це флагман у всій своїй красі, тобто виглядає він доволі приємно. В руці лежить дуже класно через свою форму та матеріали, його натурально хочеться носити без чохла, але якщо так робити, то буде щось типу того, що сталося з моїм OnePlus. Неприємна історія. Тож користуйтесь захистом. В усьому іншому мені особисто дуже імпонує його виконання. А стан так взагалі цукерочка, наче їм ніхто не користувався. За 5К я вважаю це дуже класним результатом. Майже 6,7 дюймовий AMOLED екран з Full HD+ роздільною здатністю та наявністю 90 Гц. Вигорань на ньому я не помітив, і це теж чудово, бо, чесно кажучи, вже трохи задовбало дивитися на сліди інтерфейсу від тікі-таків на кожному другому OLED дисплеї. Типу, вам реально нема чого робити, що ви годинами залупаєте відосяни сумнівної якості на максимальній яскравості? Я, звісно, інколи теж в шорцах сижу, але ж не до замордовування дисплею. Коротше, в двох словах, це просто нормальний екран. На сьогодні здивувати може його лише стан, а не характеристики. Ні, дірка мені не заважає. Давайте трохи зациклимось на приємному, це його звук. Нормальна стереопара динаміків створює прям дивовижне звучання. Мені без жартів подобається на ньому слухати музон, просто ходячи по квартирі. Щось таке я колись робив з Meizu Pro 7+. Там був хоч один, але теж кайфовий динамік. Спробую зараз передати у порівнянні. Вібромоторчик доволі стандартний, але назвати його поганим я теж не можу. Скоріш, приємне доповнення до інших переваг цього смарта. Також є швидка зарядка на 67 Вт, бездротова зарядка та навіть реверсивна. Інфрачервоний порт для керування технікою, що в цілому можна назвати фішкою Xiaomi. Нормальний такий пакунок можливостей та прикілів. Залізки. Snapdragon 865 та 828 пам'яті. Теж доволі звична на сьогодні картинка. Що я хочу одразу відмітити, так це доволі непогану роботу смарта. Враховуючи репутацію MIUI як доволі важкої системи, можна було очікувати на різні тормози та глюки. Але я нічого такого не помітив. Звісно, мовний чистий дроїд на пікселях швидше, але різниця не прям кримінальна. Тож задовбувати Mi 10 точно не стане.
І давайте трохи по ігорях пройдемось. Розпочати вирішив зі старого тесту Antutu. Видав він ось стільки балів на останній версії 3D-тесту, котра не лайт, втратив всього 5% батареї та сильно не нагрівся. Моніторинг Antutu показав всього лише 37 градусів. Першою грою на черзі буде Titan Quest. Абсолютні ультра і стабільний 75-90 кадрів маємо. Грати приємно, залипнути на безліч годин абсолютно можливо, бо я навіть і на 30 не пройшов у свій час на ПК. Танки Blitz на ультрах спокійно граються у 60 кадрів, абсолютно без затримок та якихось проблем. Хоча один раз гра в мене повністю вилетіла, не впевнений, з чим це пов'язано, але в іншому все було окей. War Thunder стартує десь 50-60 кадрів на ультрах і може до кінця карти поступово опускатись до 35. Грати можливо, не так, щоб прям супер плавно, але понизити до високих чи середніх і буде норм. Zenless Zone Zero йде доволі непогано на ось таких налаштуваннях. Звісно, телефон після хвилин 10 гри нагрівається і плавні 60 кадрів перетворюються у не зовсім стабільні 30-40, але грати в такому режимі можливо, як і в принципі скинути графіку. Бонусом я вирішив емулювати PS2, і воно тут йде доволі непогано. Сьогодні в нас Battlefield 2, який для мене виглядає дивно, але працює доволі непогано без попередніх налаштувань. Геймпадик підробив і давай собі ганяти нормальні ігорі на мобілці. Від надзвичайно крутого переходимо до більш сумнівного, і це камери. Одразу хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, про якість модулів ми поговоримо трохи пізніше. Мені більше хочеться розповісти про декілька всратих речей. Перш за все поглянемо на цей світлофор. Значить, 4 камери, виглядає престижно та круто, але одна з них це макро, а інша типу датчик глибини, тобто абсолютно неюзабельний хлам. Нарікання в мене є на швидкість роботи. Для гарного результату треба знімати без різких рухів, бо камера ну дуже довго намагається зробити та зберегти готову картинку. Я, звісно, розумію, що це 108 мегапікселів, котрі роблять зображення 25 десь, але у порівнянні з іншими телефонами то таке собі. Мій OnePlus від такої проблеми не страждає, і це дійсно проблема, коли вдома живуть два милих активних котика, котрих треба фоткати. Трохи побомбили, давайте порівнювати якість фото та відео з моїм другим Нордом. Можливо, це і не зовсім доречно, але щось краще запропонувати зараз не можу. І що я можу сказати? Вперше за свій досвід порівняння зустрів одночасно майже однакові по якості та зовсім різні за обробкою камери. Тобто це видно навіть в кадрах при гарному освітленні. Xiaomi робить картинку більш м'якою та менш прикрашеною по кольорах, в той час як OnePlus намагається зробити все навпаки. Деталізація місцями краще на Xiaomi, а місцями на OnePlus. Особливо це стосується нічного режиму, він у більшості краще саме на Паласі. Якось вдаліше виглядає. Ультраширок краще на Xiaomi, на Норді зовсім сумний. По відео теж є декілька питань, перш за все автофокус інколи просто не працює. Каже, що він втомився, лягає відпочити і поки не ткнеш, то працювати не буде. Кольори мені теж не дуже сподобались, бліднуваті якісь, але в цілому якість і непогана наче, можна зацінити. Батарея. Вона тут майже на 4750 мАч, і я не знаю, як їм це вдалося, але вистачає реально надовго. Годин 6 дисплею він точно витримає. І от тепер я хочу погоріти. От вам треба оновити телефон. Так, з лохівського Android 10 на вдачливий 13.
На нормальному телефоні ви просто це робите через стандартне оновлення системи. А тут ні, так не працює. Воно вибиває помилку і нічого ти з цим не зробиш. Скидай до заводу, не скидай, намагайся оновити вручну, все одно йдеш нахер. Ну добре, я тут впевнений користувач ПК, можна взяти офіційний софт на ПК та оновити. Еге, дзузьки. Треба розблокувати завантажувач, і от тут починається. Сімку встав, реєстрацію через мій аккаунт пройди, тиждень, сука, зачекай, і можеш розблокувати. І добре я, мені то не вперше робити, а що інші, хто в цьому розбиратись не хоче. От і я не знаю. Тань хуй винь собі лайна накодив, а ти розбирайся як хочеш. Окрім цього та дивної роботи камери, більше не можу сказати щось критично погане про сам смарт. Він приємний, відчувається по-флагманськи та дарує класний досвід використання. Якби його в мене не було раніше, то думаю, залишив би собі, а жінці віддав би OnePlus. Наче по камерах та залізках телефони схожі, але на рівні відчуттів між ними така яма в сторону Mi 10, що аж цікаво. Дякую за перегляд.